Вітаю, друзі! Сьогодні 17 червня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною в студії Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу та стратегій, член Національної ліги центристів, де, власне, і я також член Національної ліги центристів, тобто ми тут два центристи, будемо зараз говорити не про дуже центристську позицію Дональда Трампа. Перепрошую, що анонсую, Ігоре. Вітаю тебе, друже.
Вітаю тебе і всіх глядачів каналу.
Дякую, що ти знайшов зараз час і силу, саме силу фізичну, бути сьогодні з нами, тому що ця ніч у тебе та й у нас була дуже-дуже непроста у столиці. Є багато жертв, на превеликий жаль. На тлі цих подій Дональд Трамп фактично, я сказав, втік із саміту Великої Сімки. Ну, він сказав, що йому треба терміново від'їхати, і не тому, що проблеми на Близькому Сході, так і він відповів Макрону, але потім сказав, що проблеми на Близькому Сході. Ну, в мене таке відверто склалося враження, що в нього якась там біполярочка. Бо він одну хвилину одне говорить, іншу хвилину інше говорить. Я вже стомився підбирати слова на адресу президента США, тому перепрошую глядачів, якщо щось колись не так скажу. Ігоре, скажи, будь ласка, з чим би ти особисто пов'язував такий терміновий від'їзд Дональда Трампа із саміту Великої Сімки?
Я особисто насправді абсолютно поділяю позицію, яку я сьогодні прочитав у нашого колеги-політолога пана Денисенка, де чорним по білому, я вважаю, вона абсолютно реалістична, що Трампу доклали інформацію, що буде безпосередньо масована атака на Київ, ну і відповідно Одесу, Запоріжжя. Ну і відповідно він не хотів бути в слабкій ситуації, бо тема і санкцій тут і на рівні самих Сполучених Штатів, і на рівні Великої Сімки, бо саме ж Сполучені Штати гальмували тему зниження верхньої стелі на російську нафту з 60 до 45 доларів. Ну і плюс тема зустрічі там із Зеленським, зустрічі з іншими. Що зробив Трамп? Він відпрацював свій мінімум, він підписав діл, значить, з Великобританією, зі Стармером, щось там поговорив з Карні на спільній цій прес-конференції, брифінгу, сказав, правда, дивні позиції, але я думаю, що вони сплановані насправді. Що стосується Путіна, G8, його виходу, виключення Російської Федерації з G8. Правда, там трошки наплутав Трамп щодо Трюдо і взагалі участі в процесах. Думаю, ну слухайте, коли Трюдо був, а коли виключення Російської Федерації з G8? Ну, тим не менш.
Коли це зупиняло Трампа, да?
Так. Ну, нюанс іде в іншому, що насправді, як на мене, тема Близького Сходу не могла стати причиною від'їзду по одній простій причині, бо цю тему мали б обговорити саме на саміті G7. Тобто це якраз це основна тема зараз, ну, виходячи з поточки, ну, об'єктивно, тема України відійшла на другий план.
І всім, дійсно, всі думають, як скоординуватися по темі безпосередньо Ізраїлю, Ірану, як привести до деескалації. А чи Трампу потрібна ця деескалація? От коли Трамп почав спростовувати слова Макрона, що 47-й поїхав назад в Вашингтон працювати над припиненням вогню, що стосується Близького Сходу, там же ж Трамп не спростував, що по темі Близького Сходу це стосується.
Угу.
Він спростував, що стосується припинення вогню. Тобто Трамп зараз продовжує грати лінію такого собі, я б тут уже сказав, поганого поліцейського, який, відповідно, зараз однією ногою вже в операції разом з Ізраїлем готовий атакувати Іран, а паралельно йому просто не потрібні були теми ні України на саміті Великої Сімки, ні теми тарифів, яку, до речі, сам Трамп і заварив своїм днем визволення ще в квітні місяці.
Угу. Угу.
Ну, учасники ж Великої Сімки, тут же ж економічне питання, тобто це ж Трамп заварив цю всю тематику.
Так.
Ну, тобто всі ці теми він просто відкинув, швиденько звалив.
Так.
А що стосується безпосередньо ситуативної кімнати, то вона ж є не тільки в Білому домі. Я нагадаю, що така ж сама кімната присутня на літаку Air Force One, де президент Сполучених Штатів може з будь-якої точки світу по захищеному каналу супутниковому проводити всі абсолютно наради, які тільки потрібно.
Угу.
Йому не треба просто їхати до Білого дому. Тому те, що було сказано американською стороною, ну це так, це привід, який знову ж таки дає сигнал зараз більше в близькосхідному форматі.
Угу.
Але я хотів би буквально два слова вставити про те, що сказав ще Трамп по Путіну, по Великій Вісімці.
Так, будь ласка.
Що він вказав, що от якби Путіна не виключили з Великої Вісімки, то і війни б не було.
Угу.
Як на мене, Трамп працює, це не його бредні, це він працює чисто по темі легалізації якраз меседжу в необхідності повернення Росії і приєднання до Великої Сімки, тобто відновлення формату Великої Вісімки, як частина все ж таки кейсу зняття всіх санкцій. Ми ж пам'ятаємо пункт зняття всіх санкцій з 2014 року для Російської Федерації. Це те, що пропонувала американська сторона.
Так.
А от Путін хоче, щоб була сатисфакція, в тому числі відновлення Великої Вісімки. Тобто Трамп зараз де-факто це намагається впровадити, він же не перше цю тему піднімає. Але це не сприймається зараз учасниками Великої Сімки, окрім Сполучених Штатів, і вкотре Трампу показують червоне світло на це. Ну і тому Трамп побачив, що у нього не тепличні умови, і він поїхав відповідно додому.
Угу. Ти знаєш, мені це нагадує історію із, я сьогодні говорив із нашими колегами, журналістами, історію самітів Трампа і Кім Чен Іна в період першої каденції. Він один раз приїхав, потім вони на кордоні зустрічалися, потім третій раз в Сінгапурі, і це закінчилося нічим. Ну, тобто, коли він бачить, що він не може перемогти або там досягнути, він просто відходить в сторону. У мене тут таке, знаєш, запитання виникає, бо я не випадково говорив біполярочка Трампа. У мене не складається пазл. Коли я починаю аналізувати його дії, вчинки, то виходить, що по факту він дав добро, допомагає Ізраїлю знищити терористичний режим в Ірані. І навіть сьогодні він вже направив там під Гегсет, зробив повідомлення відповідне, що направили вони додатковий корабель військовий Сполучених Штатів Америки в Близькосхідний регіон для того, щоб захищати, власне, своїх військових. І щойно Трамп сказав: мені не треба угода з Іраном, я чекаю здачі Ірану. Те, на чому наполягає саме Нетаньяху. Тобто один-один координація йде. І вони вдвох знищують терористичний режим Ірану. Ну, це буде взагалі суперова ідея, якщо їм вдасться це зробити. Але поряд Путін, який є таким самим терористом, як Іран, він його, ну, блін, вибач, не помічає. Ну, принаймні, робить все, щоб зараз, ну, просто навіть не коментувати, він тікає з саміту Великої Сімки. От я тобі скажу чесно, я не можу до краю знайти відповідь на це запитання, чому так.
Я особисто, ну, якщо там розкласти все по полицях, ну, це знову ж таки, це моя версія, це не є там озвучення фактажу, але, як на мене, от те, що я казав про поганого поліцейського в бік Ірану, от Путін тут відіграє роль хорошого поліцейського. Я тепер поясню логіку.
Угу.
А Трамп, як на мене, не повністю зараз координує свої дії безпосередньо з Ізраїлем. Тобто Трамп хоче показати вигляд, зробити вигляд, що в нього є цей контроль, і плюс йому ж треба зіграти на цьому єврейському лоббі, яке в самих Сполучених Штатах. Ну, тобто ми ж бачили, що Нетаньяху дуже часто перечив безпосередньо Трампу і по темі Гази, і по темі, ну, там багато нюансів було.
Угу. Угу. Угу.
Що, власне, відбувається? Тобто ми бачили навіть трансформацію. От пам'ятаєш, у нас навіть була певна дискусія в тебе у Фейсбуці невелика в перший день атаки Ізраїлю на Іран, де, ну, видозмінилась позиція зовнішньополітичного крила Сполучених Штатів від сухої констатації з боку Рубіо і заяви, відповідно, Держдепу на таку загрозливу, таку мачо заяву з боку Трампа.
Так.
І зараз що робить Трамп?
Угу.
На чому він грає?
По-перше, де-факто він надає зараз сили, реальні сили для того, щоб забезпечити протиповітряну оборону від подальших ракетних балістичних атак Ірану на Ізраїль. Ясно, що частина пропускається, на жаль, бачимо ці руйнування, все, ну але все рівно ця інфраструктура зараз здебільшого використовується саме американська для захисту Ізраїлю.
Так. Угу.
Тим не менш, Трамп своєю можливістю входу в цю військову операцію, він навпаки стимулює Іран, що давайте зараз вже досягайте домовленості. Бо якщо Сполучені Штати зайдуть, то як буде, ну от як він вміє, ну відповідно такий підхід. А яка ж роль Путіна тут? А Путіна роль іде така сама, як Трамп собі бачить роль Сполучених Штатів у війні Росії проти України. Тобто держава, яка стоїть над процесом, яка у разі чого може помирити. Тобто, якщо Штати виступають на боці Ізраїля, тому що це вигідно, знову ж таки, виходячи з боротьби з іранською загрозою, з ісламізмом, ну, з всіма темами, то Путіну спеціально зберігають отакий кокон, такого голуба миру.
Почекай, можна я тебе переб'ю? Так тоді б за логікою Трампа треба було б зробити Тегеран миротворцем у переговорах України та Росії.
Я не здивуюся, якщо це колись то й буде. Я не здивуюсь.
Ні, ну реально, ну це ж дебілізм.
Ми не знаємо, куди воно піде.
Я вибачаю, це виглядає, коли Путін...
Але це грубими мазками, але це відбувається прямо зараз. Саме тому Трамп зараз максимально відбілює Путіна саме по іранському кейсу. І прив'язує його безпосередньо до, ну, якраз там спайка навіть відбувається, ми це бачили і в повідомленні Трампа, коли він тему України спаює там з Іраном. <clears throat> Але ж нюанси де в чому? Я теж, це знову ж таки моє припущення зараз буде. Я думаю, що, скоріш за все, Трамп пропонував угоду Путіну, що давай я вплину, ну як Трамп, відповідно, вплину на Ізраїль, Путін вплине на Іран, Ірану ж вигідно завершення війни зараз, вигідно.
Угу. Угу.
Ну і відповідно таким чином Трамп зробить послугу по іранському кейсу, а Путін має піти на деескалацію по українському. Путін йому не цікаво йти на деескалацію по українському кейсу. Ми це побачили зараз по атаках, знову ж таки.
Так.
Але я думаю, що, скоріш за все, Трамп це і озвучував, коли він під час свого дня народження писав відповідний пост, або за нього хтось цей пост писав, неважливо.
Угу.
І коли його оприлюднював, казав, що по темі України вони будуть спілкуватися саме от на цьому тижні. Тим не менш, якщо по Україні навіть і не владнають, але по темі Ірану, саме по темі Ірану, вони і далі будуть просуватись із якраз оцим відбіленням Путіна як такого собі хорошого поліцейського. Це бред, це Повна ахінея з точки зору реального статусу зараз Путіна як держави-агресора. Не просто так виходить зараз і канцлер Мерц, і президент Макрон, які прямо просто заявляють, ну не може Путін бути там посередником, не може.
Угу.
А Трамп його пропіхує в невпіхуєме. От в цьому найбільша проблема.
Гіпотетично ми допустимо, що вдалося Трампу переконати Іран, Ізраїль, так як ти кажеш, і Путін став миротворцем. Я поки що, вибач, фантазую. Мені просто цікаво от сценарій. Що далі?
Ну, далі ми ж розуміємо, що Трампу, по-перше, треба показати, знову ж таки, що він може в нинішніх обставинах, ну, по-перше, забезпечувати з однієї сторони союзництво з Ізраїлем, а з іншої, через контакти на міжнародній арені сприяти миру. Ну, тобто це такий подвійний удар.
Вибач, це по Орвеллу, чесне слово.
Але, ну, так в цьому то й справа. Слухай, ну ти ж сам кажеш про біполярку Трампа. Це його стилістика зараз. Це абсолютно його стилістика. Виходить. Їм так чи інакше, але потрібно все ж таки йти на певні кроки з деескалації, бо у Ірана є, наприклад, Ормузька протока, якщо її перекриють, то це хана міжнародній взагалі логістиці і торгівлі нафтопродуктами не лише з Ірану.
Угу. Угу. Слухай, в американців війська, хоч греблю гати, заводять туди, контролюють усе, ну, врешті-решт, ну, досить гратися з цими, вибач, терористами. Я скажу, ну, як, вибачай.
Ну, теж не варто зараз скидати з терезів, шалік терезів, тему і намагання скинути взагалі аятол.
Угу.
Тобто аятола Хаменей, я спілкувався особисто, у мене там є знайомі, вони кажуть, що ну не все однозначно і дійсно немає такої підтримки, як це демонструється державним іранським там телебаченням і їхніми так званими ЗМІ.
Угу. Угу.
Тобто там може відбутися ще і внутрішнє бурління. Але внутрішнє бурління може відбутися як в Ірані, так і в Ізраїлі. Бо поки зараз всі аплодують Нетаньяху, а якщо воно затримається, а ти порівняй, значить 1,6 мільйони квадратних кілометрів Іран і його, відповідно, атака його території, та ракетами, прицільними, високоточно, але все рівно.
Угу.
І 22 тисячі квадратних кілометрів території Ізраїлю, які закидають сотнями балістичних ракет. Ну, тобто, тут іде нюанс в тому, що Іран намагаються максимально швидко, але довести до вигідних умов саме через отой принцип і тактику, яку ми бачили у Трампа нахрапом, але вивести на ті умови, які будуть вигідні саме Ізраїлю і Сполученим Штатам.
Да, понятно. Угу.
За рахунок якраз безпосередньо Російської Федерації. І тут цікавий момент, що мене абсолютно дивує. Якось у Російської Федерації союзник є Іран по угоді по стратегічному партнерству.
Угу.
А Сполучені Штати, я нагадаю, вони в списку недружніх держав, законодавчо закріпленому списку. А тепер виходить, що Росія грає на боці виходить Трампа в нинішній ситуації. Ну, тобто, дійсно, от виходить отака, ну, хтось скаже буря в склянці, а хтось скаже зміна геополітичних впливів. Ну, але, ну, все-таки ми розуміємо, що дійсно Ізраїль відкрив скриньку Пандори. Як це все закрити, все, щоб це все зійшлося, ну, це завдання і зірочку.
Ну, я, відверто кажучи, вітаю дії Ізраїлю, тому що зло має бути покаране. Врешті-решт, це треба припиняти. І в цій частині Трампа я підтримую, що він підтримує Ізраїль. Чим це закінчиться, звісно, будемо дивитися, але споглядати довго, як тебе вбивають, ну так не може бути. Так само, як ми зараз споглядаємо на Путіна. Як він нас вбиває, ми то опираємося, але західні наші партнери якось не дуже поспішають. Я щойно мав запис із нашим колегою Олегом Пензеном, ми говорили про економічну складову, ну, в тому числі там і про Іран говорили, про можливість зміни уряду, і обговорювали можливі санкції проти Росії, що їх не буде. 18-й пакет, швидше все, буде завалений, особливо на тлі подорожчання нафти. Але я хотів би, знаєш, торкнутися трішки іншого моменту. Ми з Олегом говорили і про скандал, який сьогодні виник фактично між Макроном і Трампом. Ну, це як такий перший привіт з Європи Трампу про те, що, власне, пише про це і Денисенко у своєму пості, що вже треба, аби європейці тисли на Трампа. Ну, от я особисто вважаю, повторюся, тут говорив, ми пройшли етап дипломатичної любові із Трампом. Ну, дипломатичного місяця, да, кохання. А після скандалу в овальному кабінеті. Дуже грамотно і правильно ми забрали в Трампа зараз всі козирі. Він тікає. От я це вважаю вже першим кроком. Він тікає від незручних запитань. Потроху можна тиснути на Трампа, що він все-таки змінив свою позицію. Запитання. От скажи, будь ласка, чи вбачаєш ти це за можливим сьогодні? Чи є якісь перші ознаки, і чи можна справді Трампа дотиснути, аби він став, ну, трішки, ну, не те, що лояльнішим до Європи, більш агресивним до Путіна?
По-перше, ми маємо розуміти, що Україна має друзів в Сполучених Штатах. Вона має друзів і серед республіканців, і серед демократів, і ситуація з законопроектом Грема Блюменталя це показала дуже серйозно.
Угу.
Це не якісь там, ну, скажімо, там фантазії, що нам доводили, ось вам 82 підписи. Ні, ні. Якщо ти будеш там дивитись навіть виступи сенаторів, воно відчувається, що дійсно люди підтримують Україну. Та сама ситуація, я думаю, що і заява Майка Джонсона, який підтримав насправді законопроект Грема Блюменталя.
Так.
І це якраз показує, що нам є з ким далі співпрацювати. Просто нам треба доводити меседж, конкретний меседж, що подальші поступки Путіну означає послаблення Трампа. А на фоні 2000 місць акцій протесту, те, що відбулося в суботу, в 50 штатах, де лише зареєстрованих учасників понад 2 мільйони, а кажуть, там, можливо, і до 6 мільйонів осіб.
Угу. Угу.
Все ж таки, знову Штати йдуть до виборів, до мідтерму. Чим далі Трамп буде показувати отаку поступливість саме Путіну, тим це буде бити по рейтингу республіканської партії.
Мгм. Мгм.
А у них можливості, ну, насправді, зберегти тоді двопалатну більшість, ну, буде, ну, серйозно так пошатано, будемо це так казати. Я думаю, що через це ми маємо все ж таки доводити і показувати, і попередні заяви, врешті-решт. Ну, якщо раніше, знову ж таки, пам'ятаєш CNN, скільки рахував, Трамп казав, кожні 2 тижні, значить, побачимо через 2 тижні, як Путін буде діяти.
Мгм.
Ну, але ж Трамп не застосовує ні санкцій, ні якихось жорстких заходів.
Ні. Ні.
І вже ж там на Уолл-стріт, як там прозвали, Тока чи... Тако прозвали якраз безпосередньо 47-го президента, та, ну, фактично курча.
Так, отак, отак. <chuckles> Чікен. <chuckles> Ну так.
Хіба президент, у якого образ мачо, який показує, що він такий має просто залізобетонний репутаційний потенціал в світі, а його називають в Штатах курчам, хіба це нормально?
Мгм.
Ну, це просто якраз показує, що за рахунок України, за рахунок нашої ефективності, за рахунок таких спецоперацій, як операція «Павутина», а я от зараз Трамп каже, він не буде вводити санкцій, бо це, бачите, дорого для Сполучених Штатів, бо це дорога з двостороннім рухом.
Мгм.
Так я нагадаю, що та ж сама «Павутина» – це 7 мільярдів доларів. Це невиплачені кошти з американського бюджету, які мали б витрачатися додатково на протидію російській ядерній загрозі.
А розумієш,
7 мільярдів. Одна спецоперація. Одна спецоперація.
Трамп їх не пощипав руками, йому він скаже: "Та ні, то не мої". Перепрошую.
Ну так в тому то й справа, а йому мають це довести. І от ми маємо так, це можна назвати там тиском, це можна назвати впливом.
Ну да. Мгм, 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 мгм.
У нас немає іншого президента Сполучених Штатів. Це вибір американського народу. І тому, ну, ми маємо тут працювати. Та ми можемо критикувати Трампа. Тому що, вибачте, від його рішень зараз прямо залежить життя українських громадян.
Мгм.
Так, від його рішень буквально я там скільки ночами бачу, як відпрацьовує американський Петріот, як застосовує ПАК-3, який нам не доставляють. Що означає дефіцит ПАК-3 для безпеки українських громадян? Ну тому йде реакція відповідно, і вона болісна реакція, тому що ми розуміємо, що це питання життя, це не полеміка, це не риторика, це життя людей. Тому я думаю, що в цій ситуації дійсно контакт має продовжуватись з американцями, але зі зміщенням балансу більше в бік Європейського Союзу, в бік європейських партнерів.
Мгм. Мгм.
Тему 18-го пакету санкцій, як на мене, треба протискати. Бо коли європейці кажуть, ой, вибачте, на рівні Великої Сімки ми не узгодили, зі Сполученими Штатами координації немає, тому і пакету такого не буде. Ну, як там «Європейська правда» дала на неназваних посадовців. Слухайте, ну, чесно кажучи, ви або граєте тут реально проактивну роль, показуєте себе суб'єктно, або просто розбігаєтесь.
На жаль, да.
Хто куди? Хто до Китаю, хто до Росії, хто далі лишає цей зв'язок трансатлантичний зі Сполученими Штатами. Ну, якщо ви показуєте себе як єдине ціле, то по темі України оце конкретний лакмусовий папірець.
Угу. На завершення одне запитання. <clears throat> Ну, сподіваюсь, воно там не буде для тебе дуже довгим, <laughs> бо знаю, що не маєш багато часу. Щойно стало відомо про те, що адміністрація Трампа призупинила роботу міжвідомчої групи для тиску на Росію з метою прискорення мирних переговорів з Україною. Мається на увазі група, яка мала бути присутня на переговорах, я так зрозумів, у Москві для потепління дипломатичних відносин. Тобто, дійсно, якісь є сьогодні такі вже маркери, що Трамп готовий і тиснути на Путіна, чи це так все?
Ну, це можна трактувати подібним чином. Також можна трактувати і там, ну, для прикладу, от заява була там екс-радника Трампа, забув прізвище, що дійсно Трамп готовий вводити санкції протягом наступних тижнів. Є, ну, дійсно такі кроки. Але це знову ж таки, на що це працює? Це працює на створення поля для маневру. Але Трамп не хоче робити особисто цього маневру. Тобто він лишає собі можливості, але боїться зробити оцей крок вперед, забити, власне, ключкою оцей м'ячик для гольфу у лунку.
Угу.
Він чомусь боїться зробити оцей останній варіант. Хоча ж він же ж сам любить гольф, він же ж фанат гольфу.
Угу. Так.
Тому в нинішній ситуації я з однієї сторони це сприйняв позитивно, бо це якраз показує, що тема України все-таки підв'язана зараз під двосторонні американо-російські стосунки.
Угу.
І те, що Путін не йде на деескалацію, це зриває певні процеси. До речі, можна згадати і привітання Рубіо, держсекретаря, з Днем Росії, де, ну, звичайно, в улестивій формі було все сказано там про російський народ, про бажання там майбутнього і там про підтримку, але там був цікавий нюанс, акцент, що розвиток двосторонніх стосунків можливий після досягнення миру, відповідно, з Україною. І це якраз і показує, що попри все, Сполучені Штати в своїй зараз політиці не виривають український кейс якраз з двосторонніх контактів з Кремлем. І це, я думаю, що це позитив. Скільки це буде тривати? Оце питання, це дуже серйозне питання. І плюс, все ж таки, коли з однієї сторони ми бачимо отакі заяви Захарової, що там призупинено, там, ну, відповідно, не буде зустрічі цих делегацій.
Угу. Угу.
А з іншої сторони, у нас є Трамп, Путін, які розмовляють в позитивній, дуже такий, аж, як це, жвачка форма, от, аж занадто.
Мгм. Так.
І Трамп каже, ну, ми будемо далі так спілкуватися. Може скластися враження, що, ну, а навіщо тоді налаштовувати ці двосторонні відносини, якщо у вас і так чудові безпосередньо спілкування з Путіним.
Ну, там же ж і майно, і все, і свобода руху дипломатів, які обмежені якимись зонами, там таким цікаві речі.
Але ж теж нюанс є. У нас же ж дві фактично є делегації. Дві працювали. Перша, це ж те, що стосується довкола Віткофа,
Угу.
те, що от їздив безпосередньо з Дмитрієвим спілкувався. Друга делегація, це ж якраз оця по лінії МЗС. Так от, по лінії МЗС і по лінії Держдепу, оце якраз призупинено. Це якраз показує, що якщо Віткоф там зараз зайнятий темою Ірану, то Рубіо, не дивлячись на ту критику, яку ми на нього вилили за привітання з Днем Росії, він показує, що оцей послідовний момент потрібно зберігати.
Угу. Угу. Угу.
Тобто тут ще є боротьба всередині самих Сполучених Штатів, і я послідовно вважаю Рубіо все ж таки хлопцем, нашим хлопцем, який в умовах трампізму намагається робити правильні речі. Побачимо, це виключно моє таке враження щодо нього, але все ж таки це набагато краще по відношенню до українців, ніж той же Гегсет, ніж той же Віткофф і компанія.
Да, з двох зол вибираємо менше, нічого не зробиш, але так як є на даний момент. Друже, я тобі дякую. Поки що в динаміці слідкуємо за тим, що відбувається. Дуже сподіваємося, що умовний Рубіо все-таки переможе наявного Трампа у питанні підтримки України. Спасибі, що ти був сьогодні з нами. Також всіх запрошую коментувати. Хто не підписаний, долучайтесь до каналу. Обов'язково побачимося.